Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Я сьогодні запрошую вас на заняття по ознайомленню з предметним довкіллям. Хто тут добрий, чемний, чесний і хоробрий? Наше заняття буде присвячене людським якостям та спілкуванню, нашим характерам та вчинками. Діти, як ви гадаєте, вчинки, поведінка людей залежить від її характеру? Послухайте оповідання Алли Потапової, яке називається «Моє». Ця історія відбулась в одному з дитячих садочків. Звісно ж, не в нашому, бо в нас таких діточок немає. Миколка заліз у пісочницю, розчепирив руки і заявив: «Моє!» Чому твоє? Несміливо заперечила маленька Лариса. Тому що моє, грізно сказав Миколка. Дівчинка вилізла з пісочниці, підійшла до клумби і стала нюхати квіти. Миколка зліпив паску, насипав горбочок та підійшов до Лариси і сказав: «Моє». Лариса нічого не встигла відповісти, як з піонії вилетів величезний коричневий джміль. Він ударив Миколку прямо в чоло і зібрався впитися йому в щоку. «Ай-яй-яй-яй-яй!» – закричав Миколка, затуляючи обличчя руками. Злякався? Запитала Ганна Іванівна, коли Миколка прибіг до неї. А чого він? Оскаржився Миколка. А він продзищав моє, відповіла Ганна Іванівна. Зовсім як ти в пісочниці. Миколка підійшов до Лариси, взяв її за руку. Ходім, я тобі покажу, як фортецю ліпити. Потім озирнувся на виховательку і крикнув їй: Я ж не дзищав.
Діти, а скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, чи добре Миколка поводився в дитячому садочку? Чи сподобалось вам спілкуватися та гратися з таким хлопчиком? Які риси характеру Миколки вам не подобаються? Чого нас навчає ця історія? А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Характер казкових героїв». Баба Яга яка? Зла, лиха. А хлопчик який? Добрий, чуйний. Зайчик який? Полохливий, боязливий. А хлопчик який? Хоробрий, сміливий. Пан Коцький який? Ледачий. А хлопчик який? Працелюбний, роботящий. А давайте порівняємо риси характеру дівчинки та лисички. Лисичка яка? Лукава, неправдива. А дівчинка яка? Щира, чесна. Дівчинка та Снігуронька. Снігуронька яка? Лагідна, ніжна. А дівчинка яка? Теж лагідна та ніжна. Вони однакові. А давайте пограємо ще в одну гру. Вона називається «Якості, які нам потрібні». Я буду називати якості, якщо вони нам потрібні, плесніть долоньки. Якщо ні, потупотіть ножками. Починаємо. Щедрість. Так. Жадібність. Ні. Ввічливість. Так. Байдужість. Ні. Старанність. Так. Діти, нехай серед вас не буде вередливих, злих, сумних, хитрих, невдоволених людей. Будьте завжди привітні, радісні, дружелюбні. Навіть найкращі слова здаються неприємними, якщо вони будуть сказані нещиро, зі злобою або лукавством. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!